Всім доброго дня. Це відео про те, що Національний банк України вивчає питання переходу з долару на євро як основний курсоутворюючої валюти. Про це розповів перший заступник голови ен бе у Сергій Ніколайчук в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Давайте декілька важливих тез. Він зауважує, що історично в Україні фокус на курсі гривня-долар завжди був набагато сильніший, ніж на євро. Водночас від початку повномасштабного вторгнення наші торгівельні, економічні, фінансові зв'язки з Європейським Союзом суттєво посилилися, і дійсно більша частина нашого імпорту йде з Європейського Союзу, з інших країн Європи, і міжнародна допомога особливо протягом цього і минулого років надходить насамперед в євро, каже Ніколайчук. Якщо говорити про курсоутворюючу валюту, то в нас нею залишається долар США. На сьогодні фокус на ньому все ще переважає, незважаючи на всі ці структурні зміни. Водночас ми вивчаємо це питання, і я думаю, що певні зміни мають відбутися, коли буде необхідність, особливо в контексті нашої євроінтеграції, того, що рано чи пізно більшість своїх зовнішніх показників ми будемо змушені перевести саме в євро, сказав перший заступник голови ен бе у. А ви що думаєте з приводу того, Україна перейде на євро остаточно чи ні? Напишіть це під відео в коментарях.